Вас вітає рій «Нічна варта» куреня імені Олександра Довженка. Як ватра палає вночі та веде мандрівників у темряві, так і ми, юні джури, несемо світло знань, дружби та сили духу.
Ми згуртовані, сміливі та готові до будь-яких випробувань. Нас об'єднує дружба, любов до України та бажання вартувати себе та славу Батьківщини.
Наше гасло – Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Роєвий Артем Бичков.
Наш девіз: душу Богові, життя Україні, честь собі. Хоружний Золушков Єгор.
Україна – земля, що пам'ятає і біль, і славу. Земля, що народжує вільних.
Кожен колосок на цій ниві виріс із сльози і поту. Ми зрощуємо хліб, ми зрощуємо майбутнє. І навіть коли вітер несе чорний попіл війни, наша земля не скориться.
Хвилі наших морів пам'ятають голоси козаків, що йшли боронити рідну землю. Сьогодні цей голос звучить у серці кожного з нас. Від Сяну до Дону, від Дніпра до Карпат.
Столиця, що не раз горіла, але щоразу відроджувалась. Київ – серце нескореної України. Тут б'ється дух волі, тут народжуються легенди.
Наш ворог не знає головного. Зруйновані стіни, не зруйновані душі. Ми вистоїмо, ми відбудуємо, ми повернемось.
Дніпро, як і наш народ, повільний, але незламний. Він бачив війни, він чув крики болю, але він також знає: після бурі завжди настає тиша, а після темряви – світанок.
Наші захисники. Кожен день, кожна мить – це ваш подвиг. Ви – щит нашої країни. Ви герої, що пишуть новітню історію України.
Нескорена Україно, ти – наша гордість, наша сила, наша мрія. Ми – твоя надія. І поки б'ються серця, ми житимемо, боротимемося і переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!